Із самого ранку до Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості поспішають діти. Вони знають, що тут нудьгувати їм не доведеться. Переконалися у цьому і учні Зеленівської загальноосвітньої школи номер тридцять вісім. Ідея активних канікул їм сподобалася.
Ми на канікулах зможемо не тільки відпочивати, дізнаватися багато цікавого, захоплюючого для нас та нового.
Мені дуже подобається, ну, подобаються такі канікули, робити різні там поробки, грати з друзями, подорожувати.
Якраз осінь – вдала пора для подорожей, навіть уявних. Працюючи із різнокольоровим осіннім листям у техніці акватипія, діти створюють свою роботу і свою реальність, в якій можливо все, і синє листя теж.
Аква, вода, типа отпечаток, они просто берут листья, смешивают цвета и отпечатывают. Просто, недолго и хорошо.
Хтось працює із фарбами, а хтось вже знайомиться із голландською настільною грою.
Это очень популярная игра, э, называется она шаффл. Э, Это голландская настольная игра, как настольный теннис. У у нас есть возможность наших детей э, в период выход, клуба выходного дня прийти и просто поиграть. Есть специальные условия в интернете для этой игры. Но такая игра есть только у нас и в двадцать девятом саду-интернате. Больше в Херсоне таких игр нет.
В палаці дитячої та юнацької творчості у шафл грають вже чотири роки. Це стало можливим завдяки допомозі голландського благодійного фонду Local Care. Поки дорослі діти грають у цю гру, не втрачає часу і малеча, яка ще не ходить до школи, і у гуртку раннього розвитку «Умка» займається кожен день по чотири години.
Так как сейчас каникулы, мы больше уделяем внимание творчеству, больше каким-то играм, игровым занятиям, э, водим их на экскурсии вот, в парк, потому что сейчас осень, конечно, радует своей красотой.
Керують гуртком дві Катерини Анатоліївни. До кожної дитини вони вміють знайти підхід і протягом п'яти років працюють з малечею за системою Монтессорі.
В данный момент детки работают в подготовленной среде, а вот, где э, есть зона математики, м, развития речи, э, сенсорики очень много. Деткам настолько интересно, что, в общем-то, педагог только направляет детей, помогает, вот, а все остальное делают они как бы сами.
До зустрічі зі школярами в палаці добре підготувалися і аби вже остаточно підкорити їх, підготували концертну ігрову програму. Раді були зустріти дітей і в Херсонському обласному краєзнавчому музеї.
Акция «Кожна дитина талановита» э, очень интересная, потому что смогла дать возможность детям и поближе познакомиться с музеем, и проявить свои таланты и интересы, потому что кроме обычных экскурсий у нас проходили и мероприятия для детей.
Історія створення музею, видатні особистості, історія Херсона і області – це лише маленька часточка того, про що дізналися спраглі до знань школярі.
Я тут в другий раз, ми були тут по експонатам, тут дуже красиво і багато стародавніх експонатів.
Ми відвідували музей і дізналися про минуле природи, які були птахи, рослини, які занесені до Червоної книги.
Ми
Нам дуже сподобалося тут. Тут дуже цікаво. Ми тут були дуже багато разів. Нам дуже подобається у цьому музеї.
А ще у нас в школі проводяться гуртки, і ми кожен день ходимо на них. Позавчора у нас був гурток «Чарівна майстерня». Ми там робили куклу-мотанку. Наступного разу ми будемо робити з бісера квіти.
Ці канікули й справді були цікавими. У них не було одноманітності й сірості. Кажуть, відпочинок має бути активним. Власне, таким він і був майже для двох тисяч херсонських школярів.
Цель этого, м, этой акции, кроме того, что максимально ознакомить детей с достопримечательностями города, э, дать возможность каждому ребенку, даже из отдаленных учебных заведений, соприкоснуться вот с тем прекрасным для того, чтобы э, пробудить в себе э, талант, который есть в каждом ребенке.
Після таких канікул діти з нетерпінням вже чекають на наступні. З нашою творчою групою вони ділилися своїми побажаннями щодо відвідання в майбутньому театрів і кінотеатрів. Тож, здається, зимові канікули у них будуть не менш активними.